Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку учнів в школі або безпеку учнів в day care. В мене є досвід роботи як в Out of School, це типу як продльонка, яка знаходилась в самій школі, але по факту вона була, це окрема організація, вона ніяк не прив'язана до школи, просто вона знаходиться в школі, орендує типу кабінет, і туди приходять дітки після школи або до школи. І з іншої сторони, я зараз літом працюю в day care, де це окрема будівля, там дітки знаходяться зранку до вечора, і ми ні до чого більше не прив'язані. Це відео буде максимально коротким, інформативним. Я коли навчалася в школі в Україні, я пам'ятаю, що у нас проводилася евакуація, мабуть, один раз в рік. Це було просто в якийсь момент, всі виходили і, мабуть, навіть ніякого спеціального звуку не було, або це був просто довгий е, дзвінок. На цьому все. Більше нічого це не було, і це була типу евакуація, як пожарна типу евакуація. Але тут, коли я приїхала до Канади, почала працювати з дітками в школі, то я зрозуміла, що тут до цього відносяться набагато серйозніше, і це відбувається набагато частіше. І для них це в якійсь, в якомусь сенсі це рутина. Вони вже привчені, вони це знають і вони це проходять дуже-дуже часто. І так, є два такі основні поняття, коли йде спеціальна ситуація в школі, це fire drill і lockdown. І так, fire drill, пожарна типу евакуація, щось загорілося, всі евакуюємося. Це порядок дій, він весь розписаний, що коли ви чуєте, такі, він, це дуже, дуже голосно, такий ріже прям вуха звук, всі лякаються, це дуже-дуже різко відбувається, і в цей момент потрібно швидко заспокоїтися, бо всі знають, що це за звук. Вчителі повинні відразу взяти список з учнями, backpack з першою, з першою допомогою, там оця аптечка, швиденько построїтися в лінієчку і вийти зі школи. Зі школи, коли ви вийшли, ви так само построїлись в лінійку, вчителі повинні по списку прочитати кожного учня ім'я, ці учні повинні підняти ручку або сказати, що вони там є. І після цього ви достаєте зелену карточку, що все окей у вас. Потім ви чекаєте час, коли вас там директор школи може сказати, що все окей, все чудово, можемо заходити назад, і тоді ви повертаєтесь до себе в клас. Після цього, як ви повертаєтесь, ми зазвичай ще говорили з дітьми, як все це пройшло. Інколи, звісно, діти дуже лякаються, вони починають плакати, кричати, тому що вони просто злякалися цього різкого звуку. Починаємо їм пояснювати, що потрібно старатися не панікувати, Це такий-то звук, і ми постійно ми так повинні на нього реагувати. Ми строїмося, все кидаємо, ніякі іграшки, ніякі речі ми з собою не беремо, ніякі бутилочки з водою, рюкзаки, це все не, по, не важливо, нам головне построїтися і вийти зі школи. А є моменти, коли, наприклад, дитина в туалеті, то ви, як вчитель, не повинні бігти за цією однією дитиною в туалет, ви маєте йти разом з цією групою, з більшістю дітей на вихід. А та дитина, можливо, вийде, можливо, ні, але ви повинні діяти так, що ви спасаєте більшість. Тому що коли ви побіжите за тією дитиною в туалет, це небезпечно для вас, для тієї дитини. Так це відбувалося в школі. В day care трошки інакше. Я помітила, що там зазвичай не включають цей голос, голосний звук на всю будівлю. Зазвичай це просто якийсь запис на телефоні звук, або це може бути дзвіночок, яким там супервайзер проходить по коридору і дзвонить, і тоді вчителі говорять, все, типу, fire, fire drill, діти це розуміють, вони строяться, вони спокійно на це все реагують, знову ж ці списки, рюкзак, типу, це все стандартно, як в школі, так і в day care. І ви просто, коли всі построїлись, ви виходите по заданому траєкторії, тобто всі вчителі, educator и, вони всі знають, куди потрібно виходити. Там строїтесь, перераховувати дітей, і це обов'язково по іменам, не просто порахувати, скільки у вас кількість дітей, а щоб ви точно знали, що кожен з них з вами. Як часто це повинно відбуватися? В школі це відбувається щонайменше тричі в кожному осінньому та весняному семестрі. В day care це відбувається з інтервалом не більше одного місяця. Переходимо до lockdown у. Що таке lockdown? Це коли в будівлі знаходиться небезпечна людина, яка несе загрозу учням, вчителям, educator ам, всім людям, які знаходяться всередині. Це може бути людина з зброєю, з якимось ножем. В цьому випадку порядок дій такий. Знову ж йде звук по всій будівлі. Після цього закриваються всі двері, закриваються всі вікна, якщо є жалюзі, і дітки повинні сісти разом з вчителями, educator ами десь під стінку, де максимально безпечно, подалі від вікон, і де е, такий або куток, або стіна, де їх мало помітно. Це для того, щоб як зовні людина не могла побачити, що відбувається всередині, так і з коридору, тобто на дверях, на дверях також повинно бути якісь або жалюзі закриті, або просто відійти від них, щоб не було видно через двері, хто знаходиться в кабінеті. В day care це, ну, можливо, просто закритися. В школі тут е, я працювала в двох різних школах, і я помітила, що в них одна й та сама система, що двері, наприклад, в кабінети, вони одностороннього якби як замку, тобто Коли ви їх захлопнете, то з коридору ви не можете їх відкрити ніяк. Тобто, якщо навіть дитина пішла в туалет, вона повертається, вона не може відкрити. І це, типу, це постійно так працює ці двері. Вони ззовні не відкриваються. Вони просто захлопуються, ви можете їх відкрити зсередини, просто ручкою, не обов'язковий ключ. Але щоб ззовні зайти, вам потрібно обов'язково ключ. І це якби створено саме для цього lockdown, що ви просто закриваєте двері, ви не бігаєте, шукаєте ключі, щоб її закрити, і ви в безпеці. Максимально все швидко. А в day care в нас не проходила ця процедура, а коли я в школі працювала, ми це проводили, мабуть, двічі на рік. Я точно не пам'ятаю офіційну інформацію ось тут. І посилання на всі ці джерела я залишу від, під відео в описі. І ще протягом цього lockdown всі повинні, звісно, сидіти тихенько, абсолютно без звуку. Це два такі головних моменти, які я тут помітила. Це все так відбувається в провінції Альберті. Якщо ви працюєте в якійсь іншій провінції в Канаді, у вас відбувається щось по-інакшому. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь цим в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде дуже приємно, якщо також ви напишете, що це відео було для вас корисним, цікавим. Дякую за підтримку <laughs> наперед. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!